Дуже запізнююсь. Дуже сильно запізнився мій автобус. Всім привіт! Тут вони просто написали своє ім'я і тут написано «Щасливого Різдва». Це дуже приємно. У мене сьогодні неначе день народження. Мені дуже приємно, правда, щиро, тому що вони цього не мусили робити. І все, мій сезон закінчений цього місяця, цього року. Більше басейнів цього року у мене не буде. Сподіваюсь, будуть наступного року. І сезон починається вже в січні місяці. Я знаю, що зараз дуже поганий звук, тому що тут працюють басейни, але просто захотілося в моменті записати. Це був дуже непростий для мене заняття, особливо на цій локації. Взагалі у мене всього 4 локації, 5. Але ця найважча, саме в емоційному стані, тому що тут не дуже їм подобається те, що я не розмовляю данською, але фізично найважкіше в іншому локації, але там дуже хороші люди, вони до мене дуже добре ставляться, дуже класні групи, але там дуже ж гаряче для мене особисто і дуже шумно. Але найважче все-таки емоційно, все-таки емоційно набагато важкіше переноситься. Я сюди прям ходжу іноді як на каторгу. Але як є, Подаруночку все одно мені подарували, і, як завжди, знаєте, всі вони це мої вчителя. І ця група, вона найважча, але вони мені дали найкращі уроки, преподнесли, да? І я їм за це дуже вдячна, тому що з ними я стала набагато сильнішою і витривалішою, тому що це мене навчає виживанню <laughs> і бути дуже сильною. І саме для цього вони прийшли у моє життя. І за це їм щиро вдячна. І що найцікавіше, вони являються моїми саме ярими такими поклонниками, <laughs> тому що вони прям за мене дуже, так, вони трошечки жорсткі, з ними дуже непросто, але при цьому я бачу, наскільки я для них цінна як тренер. І я знаю, що я даю дуже багато своїм учням, тому що вони отримують дуже крутезні результати, тому що я працюю саме з тілом. І у мене немає тут у них ніяких забав, вони приходять, деякі приходять сюди просто, щоб розслабитися в басейні, але не на моїх класах, тому що я людина, яка заточена на результат. Я той тренер. Якщо хочеш займатися чимось іншим, просто прийти, розслабитися, поспілкуватися, це також нормально, але просто прийти до іншого тренера або просто в басейни, коли вони відкриті для всіх публічно. Все, я побігла, у мене сьогодні важкий день в плані, що у мене сьогодні робота, потім я повертаюся зараз додому, мені потрібно зробити деякі мої важливі робочі моменти, і потім у мене о 8:15 останній екзамен з моєї данської, це усний. Трошки хвилююся, але я впевнена, що я його здам. І коли вже вийде це відео, я точно вже буду знати, чи здала я. Відео, до речі, планую опублікувати завтра, сьогодні 1 грудня. Сьогодні перший день зимнього місяця, і я вирішила записати влогмаси. Не знаю, я сподіваюся, планую випускати щодня. Хочу спробувати себе в цьому, тому що я хочу, щоб мій YouTube почав розвиватися. І я дуже чекаю на вашу підтримку. Вона мені дуже потрібна, тому що я хочу, щоб у мене на YouTube було 10 тисяч підписників. Це моя мрія. Не моя мрія, це моя ціль. І я обов'язково до неї прийду, але без вашої допомоги у мене точно нічого не вийде.
Все, я закінчила. Привіт, дівчата! Сьогодні про що? У мене сьогодні понеділок, і сьогодні у мене відбувся мій останній день, коли я працювала в гарячих басейнах на цей сезон. Тобто все, сезон закінчився. І це не традиційно, як мені здається, але мені подарували подаруночки. В основному тут цукерки, але я ще нічого не відкривала, спеціально чекала, коли зніму відео. А тут написано для Варвари, тому що ти як холодні Гаваї. Вони знають, що я люблю холодні Гаваї, я знаю, здогадуюсь, що тут цукерочки, які виготовляють там в холодних Гаваях. Це я там дуже часто відпочиваю, ну дуже часто, два рази відпочивала зі своїм хлопцем. Так, ну я так і знала, що це воно. Тут такі хвильки, написано <laughs> з лакрицею. Я ненавиджу лакрицю, але я це знаю, кому подарувати. Так що такі от цукерочки. Так, наступне. Тут мені здається, що також цукерки, але я не знаю, подивимось. Відкритка, але це завжди приємно. Так, тут цукерочки, Ferrero Rocher, у мене їх вже багато. Тут, до речі, написано, що щасливого Різдва, і тут написано саме, від яких дівчат мені цей подарунок. Завжди прикладають листівочку, і це дуже приємно. Так, ще одні Ferrero Rocher. Боже, я їх продавати просто зможу. Як ви думаєте, що тут правильно? Ще одні Ferrero Rocher. Ще одні Ferrero Rocher. І оце я обожнюю. Ці цукерки я обожнюю. Це Anton Derk. Класні цукерочки, це я точно собі залишу. Сьогодні у мене ще буде здача мого данського, але вона о 8 вечора. Я вам напишу, здала я чи ні. Сьогодні у мене усний тест, дуже сподіваюся, що здала. Зараз почну готуватися і, можливо, ще щось сьогодні зніму. Але якщо ні, то дякую, що подивилися цей влог.
Rigtig god aften.
We need to go to station. Я здала мою данську! Макдональдс!
Yeah.
Yeah.